Вітаю вас, любі друзі! Це понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами теж продовжуємо свою роботу. Я бачу, що багато хто з вас познайомилися з попередніми відео, де я розповідала про роботу дванадцятипалої кишки. Сьогодні ми продовжуємо відкривати секрети роботи тонкого кишківника. Що ж саме відбувається в тонкому кишківнику, яку функцію він виконує? Перш за все, це завершення процесів травлення. Саме в тонкому кишківнику відбувається кінцеве розщеплення продуктів на більш мілкі молекули. Почалися ці процеси в шлунку і завершуються саме в тонкому кишківнику. І далі ще одна така важлива функція тонкого кишківника – це всмоктування поживних речовин. Саме тут відбувається всмоктування амінокислот, на які розщепились білки, глюкози і ліпідів, жирів. Але, щоб ви знали, що амінокислоти і глюкоза засвоюються в кров, а ліпіди, жири, які розміт після емульгації жовчю перетворилися на більш дрібні молекули, вони засвоюються в нашу лімфосистему. Це така одна з особливостей, і про це мало хто знає. В, в тонкому кишківнику, як ви знаєте, живе сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків наших імунних клітин. І саме тут, в тонкому кишківнику, вони створюють захист, захищають нас від попадання в кров вірусів, грибків, бактерій. Саме, саме на ворсинках тонкого кишківника живуть наші імунні клітини, такі там є паєрові бляшки, антитіла, ентероцити. Саме тут відбувається таке найпотаємніше формування нашого імунітету. Ще одна така важлива функція тонкого кишківника – це гормональна. Тут, може, ви і не знали, а синтезуються деякі такі важливі гормони для нашого здоров'я. Це серотонін, це холецистокінін, вибачте, складна назва. І саме цей гормон, він підсилює роботу жовчного, підсилює секрецію жовчі, активує, дає більш ферментативну активність ферментам підшлункової залози, і він посилює процеси засвоєння отих цінних поживних речовин, які ми отримуємо з їжі.
І далі відбувається видалення, перехід в товстий кишківник, все те, що не засвоїлося і, і має бути видалено з нашого організму. Всі процеси засвоєння залежать від роботи ворсинок. Оцим ворсинок, яким вкритий епітелій стінок тонкого кишківника. Пам'ятаєте, на початку я говорила, що площа цих ворсинок, якщо їх розстелити, досягає триста-чотириста метрів квадратних. І на цих ворсинках розташовані ще мікроворсинки, і саме вони забезпечують всмоктування речовин. Це як такі виступи у вигляді пальчиків, і які постійно рухаються. І оця моторика ворсинок, вона дозволяє, забезпечує рух поживних речовин і дозволяє їм всмоктуватися. І е, саме від того, як активно працюють наші ворсинки, і залежить е, саме засвоєння поживних речовин. І коли ці ворсинки з певних причин не працюють, або вони вкриті слизом, що відбувається? Гальмується процес засвоєння поживних речовин, зменшується в першу чергу площа засвоєння, немає такої цілісної вже картини триста-чотириста квадратних метрів, набагато менше, а відповідно наш організм, наші клітини отримують менше поживних речовин. Ті, навіть ті вітаміни, які ми п'ємо і хочемо зміцнити своє здоров'я, через оцю погану стан ворсинок вони можуть знижувати засвоєння, тому що не попадають, не попадають в кров. І через це, коли ворсинки пошкоджені, появляється запалення слизової, і людина відчуває вздуття, метеоризми, так, неприємні відчуття після їжі і так далі. Все це починаються запальні процеси в тонкому кишківнику. Чому вони, чому вони виникають? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, для того, щоб у дванадцятипалій кишці наш хімус, харчовий комок перетворився на більш дрібні частинки, потрібно, що нам потрібно? Якісна робота жовчного, якісна робота підшлункової, достатня кількість ферментів, так, щоб ця їжа оброблялася, Але коли цього з певних причин функція одного із цих органів порушена, то відповідно і продукти не до кінця розщепляються. І оці не повністю розщеплені продукти не в вигляді мілких молекул, да, наймілкіших частин, а коли це, це вже більші частинки їжі попадають на ворсинки, вони розривають їх цілісність, так? Попадає запалення, і оці частинки їжі, які не повинні попасти в нашу кров, вони через розрив оцих щільності ворсинок попадають в кров нашу, і тоді виникають у нас запальні процеси. Ще що може бути причиною, це я вже говорила, лікарські засоби, протизапальні засоби, які ми вживаємо, так, алкоголь, куріння, глютен, дуже оця ультраперероблена їжа, де дуже багато в нас добавок, єшок, стрес, так, це теж все впливає на стан роботи тонкого кишківника. І е, трошки детальніше хочу розказати вам, як ви, напевно, чули, це такий синдром дирявого кишківника або синдром подразненого кишківника. Ось через ці всі причини ворсинки е, пошкоджуються, і тоді виникає, виникає цей синдром. Що відбувається по суті? Є такий білок, спеціальний білок зонулін, який, завдяки якому він регулює щільність цих ворсинок. І коли попадає в організм і доходить до тонкого кишківника продукти-тригери, які посилюють і розривають цю щільність ворсинок, і між, просвіт між ворсинками він більший, тоді і є спроможність попасти в кров всіх тих токсичних речовин, бактерій, які не знешкоджені, паразити, недоперетравлена їжа. І це все не має бути, не має попасти в нас, в нашу кров. Але через пошкодження оцього бар'єру, через пошкодження щільності і виникнення, от, скажімо, такого більшого простору між ворсинками, це все попадає у кров. Як дізнатися, чи є у вас синдром подразненого кишківника? Да? Ви можете відчувати оці всі симптоми Вздуття, метеоризму, важкість у шлунку, навіть погане засвоєння вітамінів, мікроелементів і процес мальабсорбції, тобто поживні речовини не, не повністю засвоюються. Як дізнатися? Треба здати, є такий аналіз на зонулін, на оцей білок специфічний, який показує, наскільки щільність слизової, наскільки вона здорова, чи є там запалення. І коли показник зонуліну високий, це зонулін в калі, такий білок, коли він високий, це свідчить про те, що є синдром подразненого кишківника. І е, до чого це приводить? Е, Чому така е, дуже серйозні наслідки оцього синдрому подразненого кишківника? Чому? Тому що в кров проникають, як я вже говорила, е, віруси, е, токсини, бактерії, паразити. І е, це веде до аутоімунних процесів, до аутоімунних захворювань. І такі ці аутоімунні захворювання пов'язані, наприклад, з щитовидною залозою, це аутоімунний тиреоїдит Хашимото, це ревматоїдний артрит, це псоріаз і це інші аутоімунні захворювання, причиною яких є ось одна із причин – це оцей синдром подразненого кишківника. І людина може тривалий час жити з цими процесами і навіть не знати, коли, що відбувається, коли варто здавати цей аналіз, коли хронічне вздуття, є метеоризм, нестабільний стул, закрепи або діарея, є харчова непереносимість деяких продуктів, алергії на продукти, коли у вас вже встановлені оці автоімунні процеси, захворювання такі, як аудит, аутоімунний тиреоїдит Хашимото, псоріаз, ревматоїдний артрит, шкірні висипи, екземи, так? Якщо така важкість у голові, погана пам'ять, після прийому особливо антибіотиків, коли імунна система ослаблена, при підозрі на кандидоз і на синдром бактеріального росту підвищеного, це, про це я розкажу далі. У цих випадках варто здати аналіз на зонулін, подивитися його рівень, і якщо цей показник буде підвищений, то це вже такий серйозний сигнал, що треба працювати з слизовою і загоювати її, ліквідувати оці бар'єр, відкриті бар'єри, через які попадають продукти в кров, і покра-, таким чином покращити свій стан. Треба розуміти, що зонулін – це не сигнал роботи товстого, а саме маркер роботи тонкого кишківника. І, і коли його рівень підвищується, що це, це також впливає на рівень паразитору, інфекцій, токсинів. Тобто при таких випадках і ем, можуть бути глисти, наприклад, у дитини, можуть бути ті ж аскариди, клостридії, різні види гельмінтів. Чому? Тому що харчовий комок недостатньо був опрацьований, перероблений, да, жовчю, яка знераджує ці паразити. І плюс це попало в тонкий кишківник, де пошкоджена слизова, де є синдром подразненого кишківника. Це все попадає в кров, розноситься по тілу, і е, паразити живуть. Е, до речі, щоб ви знали, що таким лакомством паразитів є залізо. І людина відчуває втому, в неї низький гемоглобін, в неї е, низький артеріальний тиск, запаморочення в голові і так далі. І можна їсти продукти, можна пити вітаміни, добавки заліза, а якщо є паразитоз, то це, скажімо так, ви годуєте не себе, а годуєте патогенну флору. І е, як ще усунути цей синдром подразненого керівника? Ось, да, здали аналіз і бачите, да, що є такі симптоми. Є, є показник зонуліну збільшений, і е, що з цим далі робити? Перш за все, це відкоригувати своє харчування. Так? Що веде ще до подразнення слизової? Це глютен. Глютен, який є в видах, в зернових культурах. І не тільки сам глютен, який веде до такої хвороби, як ви знаєте, целіакія, але і білки глютенової групи. Їх дуже багато, вони там дуже такі складні назви. В чому шкода їх? На жаль, зараз у нас всі види пшениці зернових, вони генно-модифіковані. І вчені в, в, на генному рівні включають в зерно пшениці, жита, інших зернових культур такі білки, які здатні протистояти гризунам, тим, які дуже люблять, да, зерно, для того, щоб зберегти урожай. Але згадаємо, що ці всі гризуни – це теж білкові структури. І якщо вони гинуть і не, не їдять зерно, наприклад, яке на елеваторах, завдяки цьому воно і зберігається, що в них є спеціальні створені вченими сполуки, які протидіють і викликають відразу у гризунів, вони не вже їх не їдять.
Ну, ми теж з вами білкові структури, і коли ми, у людини, скажімо так, ослаблений імунітет, погано працює печінка, жовчний, додається ще й оцей фактор, вплив білків глютенової групи, вони пошкоджують оцю щільність ворсинок в кишківнику і таким самим ведуть до запалення, до, до запалення слизової. Ще такі важливі продукти, які треба виключити з нашої з їжі, це всі продукти, де є єшки, як я кажу, ультраперероблена їжа. Там, де вже вмішалася в процес створення продукту промисловість, є особливо, обов'язково є якісь консерванти, консерванти, загущувачі, які все те, що канцерогенні речовини в певних домішках, і хоча виробники пишуть, що воно в межах, ну, допустимих норм, коли у людини вже є проблеми з травленням, ці єшки тільки посилюють запальні процеси, а ще руйнує слизову нашу тонкого кишківника антибіотики. Дуже сильно руйнують антибіотики її, тому старайтесь уникати менше вживання антибіотиків, коли лікують, да, хвороби. Да? Тому з одного боку ми ніби боремося з вірусом, чи з бактеріями, а з іншого боку ми тим самим руйнуємо оце найважливіший, найтакий орган наш, як тонкий кишківник, його слизову, від якої і оцей бар'єр проникності між тонким кишківником і кров'ю порушується, і тоді ті ж е, е, наслідки антибіотиків, сліди антибіотиків, вони і руйнують і слизову, і попадають в кров, і перевантажують печінку, і від цього краще не стає. От. Що ще впливає і чим ще можна допомогти нашій, коли є отакий синдром подразненого кишківника? Так, це спеціальні терапія загоєння слизової і підтримка мікробіому. Про це ми будемо говорити далі. Але оцей процес загоєння слизової, він дуже, дуже-дуже важливий, і в програмі оздоровлення він в мене перебуває в цій програмі, це найважливіший перший, перший або другий етап, тому що на слизову також впливає стрес, який ми переживаємо зараз кожний день, тому що зжимаються м'язові частини, зжимається сам шлунок і тож і товстий, тонкий кишківник. І що відбувається, коли стрес є, так? Сам процес пересування харчового комка, він сповільнюється, так? Перистальтика погано працює, тоді виника, погано йде засвоєння речовин, а коли погане засвоєння речовин, то починаються процеси гниття і розмноження патогенних бактерій в тому кишкому, в тому ж самому кишківнику тонкому, де вони їх взагалі не має бути. І тому ми, як наслідок, маємо такі погані відчуття і ці всі хвороби. Всі хвороби з кишківника нашого, з того, що там не засвоїлось, не, не доперетравилось і так далі. Але це ще не все. Ще одна така важлива є проблема в тонкому кишківнику – це синдром підвищеного бактеріального росту. Це теж дуже неприємний і поганий сигнал для нашого здоров'я. Чому він виникає? Що з цим робити? Про це я вам розкажу в наступних відео. А якщо у вас виникли певні питання, будь ласка, задавайте, ми детально ще на них зупинимося. Дякую вам і гарного дня. До зустрічі!